Всім добрий день! Мене звати Хавренко Олександр Олегович, я студент групи 2МСО. Хочу розповісти розв'язання задачі для конкурсу. І задача, яку я обрав, звучить так. Відстань між містами А і Б дорівнює 720 км. З міста А до міста Б виїхав автомобіль і одночасно з ним вилетів літак. Автомобіль прибув до міста Б на годину пізніше, ніж літак. Знайдіть швидкості літака і автомобіля, якщо швидкість літака в 6 разів більша, ніж швидкість автомобіля. Розв'язання. Продемонструємо, що відстань між містами рівна 720 км. Потім запишемо дані в таблицю наших елементів. У нас це швидкість, шлях і час. Шлях у нас однаковий, що для автомобіля, що для літака, і він рівний 720 км. Час у нас невідомий, тому позначимо кількість годин, яких пролетів літак через х, а час автомобіля як х плюс 1 годин. Це за умовою, тому що ми знаємо, що автомобіль прибув пізніше на годину, ніж літак. Потім з формули швидкості, формула швидкості рівна S поділити на T, запишемо в таблицю те, що ми з'ясували раніше. Тобто швидкість для автомобіля буде 720 поділити на х плюс 1 км за годину, а швидкість літака рівна 720 поділити на х км за годину. Також за умовою нам відомо, що швидкість літака рівна 6 швидкостям автомобіля. Тепер підставимо дані з таблиці і отримаємо рівність, що 720 поділити на х рівне 6, тут я пропустив шістку перед правою частиною рівності, буде 6 помножити на дріб, чисельник якого рівний 720, а знаменник х плюс 1. Скориставшись основною властивістю пропорції, вона звучить як добуток крайніх членів рівний добутку середніх членів. Маємо 420х дорівнює 720х плюс 720.
Перенісши 720х в ліву частину рівності, отримаємо 3600х рівне 720. Звідси виразимо х, х рівне 720 поділити на 3600, це рівне 1 п'ятій, що рівне в свою чергу 0,2 години, тому що через х ми позначили час. Отже, маємо, що час автомобіля рівний 1,2 години, а час літака рівний 0,2 години. За формулою знайдемо швидкості V рівне S поділити на T. Швидкість автомобіля буде рівна 720 поділити на 1,2 рівне 600 км за годину, а швидкість літака рівне 720 поділити на 0,2, це рівне 3600 км за годину. Дякую за увагу всім.